Так, доброго вечора. Ох, сметана розходиться.
Куди розходиться?
<laughs> По тарільці. А ти хочеш із перцем, та воно буде сильно гірке.
Я не знаю, що я хочу, як я хочу.
А, ти не хочеш.
Я заболів, понімаєш ти? Хочеш, не хочеш.
А що в тебе болить?
Не знаю.
Не знаю, що воно болить, так?
Дурне самочувствие.
А, погано тобі. То може, то в тебе настрій поганий тільки.
Не, не.
Не, щось болить. А нічого, воно попустить щас. Після такої вечері я сьогодні приготувала свіжий борщик. Ну, я сама перша його, звісно, попробувала. То він мені. Я подумала, що я мало його на собі положила. Дід каже йому, ну, мені хочеться діда медом пригостити, через те я чекаю.
Не хочу я вже ні меду.
А вже меду не хочеш?
Не.
Ох, а я старалася, думаю, щас буде дід їсти ложкою мед. А він, бідний, уже нічого й не хоче. Нє вже. От горе прямо якесь. Ну, буває таке, що ж ти зробиш? Як поболіємо ми тут, то будемо тоді лічитися вдвох уже. Та дід же ж так цілий день бігав, бігав, а це щось прямо на вечір приключилося. І день такий гарний був. Ну нічого. Дід ще розпробує оцю смакоту всю. То щось, може, ще буде їсти на десерт.
Ох, я тільки сидю і слюньки ковтаю.
То насип та їж.
Та я ж не можу вже стільки з'їсти. Я собі трохи насипала. Так було приємно мені вечеряти.
Слюнки ковтай, коли голодна людина, а не наїлася.
Не знаю, ну я ж не наїдалася так, щоб аж лопнуть. Я трошки наїлася. Я насипала там собі, скільки мені треба, порцію невеличку, щоб не наїстися, а щоб тільки, ну, як, не напертися сильно, а тільки щоб наїстися, да.
Да. Правильно.
Да. І було дуже смачно. І осталася проголодь така.
Ну.
Воно, звісно, більше влізло б, ну того не варто робити. Я можу ще й поумнічать.
Умніча.
Поумнічай, каже дід. То я ж для себе стараюся, не то що.
А для мене, не?
А ти ж собі знаєш норму?
Ага.
Чи ти будеш їсти, поки не бахнеш? Ти теж їси, скільки тобі. <laughs> Я ще й за тебе должна норму знати, дід. Я з цибулькою їла, з такою доброю цибулькою їла. Ох і їла. І тобі лишила.
Нельзя стільки цибулі їсти.
О, Господи.
Вагонами.
Ти чо, дід?
А що ж?
І що мені буде? Ну, цибулину в день що, не можна з'їсти?
Яку в день цибулину?
Ну да, в день цибулину я можу з'їсти.
Ти стільки разів їси в день.
То я ж її по кусочку.
Ото стільки й цибулі з'їдаєш.
По кусочку.
Та да.
Та дід, іди не розказуй.
Ну.
А що буде, як я переїм цибулі? А ну ж, полічи мене. Нічого не буде.
Не знаю, ну вже такими дозами.
Я такими дозами не їм, я їм нормальними дозами. А цибулю можна їсти. Це такий овоч, що можна їсти його. Стільки тобі йде. Багато ти її не з'їси, як вона особливо буде клята така, то ти її точно багато не з'їси. А якщо вона така смачна, то можна й більше з'їсти, да. Для чого я її тоді сажаю? Щоб дивитися на неї.
Для заправки.
Якої там заправки?
Для зажарки.
Да, та її свіжою треба їсти. Овочі їдяться, ну, як і тушеними, ну, дід, ну. Для смаку, коротше, дід. О, ох і борщ. Чого він такий добрий, я не можу уявити даже. Ну, сильно добрий.
Хто там ще тявкає попід вікнами? Це сусіди гавкають наші. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається. Оце тільки що пісню таку співали наші українці по радіо, і щось вона до мене пристала вже. Тепер буду ходити, поки й не засну співати. Ну, буває й таке. Не знаю, чи в усіх так само, але в нас оце районне наше радіо, воно цілий день нам грає українські пісні. Українські наші пісні, да, цілісінький день. Ото скаже время, через кожну годину каже час. І знов касету якусь ставлю, і записи це в них. І оце в них ота касета грає, вона, ну вона там, стільки вона не знаю, на стільки вона годин, чи на півдня, чи потім по-новому її. І отак можуть місяць, два, три, поки ми всі пісні оці не повиучуємо. О, а потім заряджають новими піснями і опять нас заставляють вчити ці пісні. А як дід включає радіо, там вже на дворі стоїть, він його включить в сараї там, і воно собі співа, то куди ти дінешся? Будеш знати усі пісні нові, які зараз, не знаю, я вже їх стільки вже переслухала, стільки помню їх, то не знаю, як у кого. Ну, в нас так оце із піснями. Та на досточку полож. Ото. Так що мусимо ми слухати пісні. Але ж такі хороші, по-новому, так гарно співають, без вибриків і такі, що заслухаєшся і про любов, і патріотичні.
Ти ж не любиш слухати.
Та слухаю, я коли слухаю, слухаю, як надоїсть, піду виключу його.
Так ну.
Або якщо якесь відео щось знімати, і воно починає мені співати, то я його піду та й виключу тихенько. Через время бачу, воно та радіо опять уже кричить. Тихенько надо, коли як. Ну, постоянно ж як надоїсть. Як коли то сама, діда немає, піду сама включу, бо наче у дворі пусто якось. Бачу, що діда нема дома, бо радіо мовчить, то піду сама включу.
І воно починається. І ходиш, і то ж під ту музику та й сам співаєш. Оце нам так роблять весело. А що воно за радіо таке? Хіт ФМ. Як ще воно? 100 108. Це волна чи що?
Да.
О. Ну воно в них ніколи воно, нема в них переривів. Воно постійно в них співає. І тільки оце одне, більш нічого немає. Оце одне і все. Ну, мабуть, я думала так і подумала, що нас учать пісень українських.
На шкурку їсти.
Та я тобі не даю, я їх стояла, мила, мила, драїла. І шкурку мила. То їж шкуркою, хто ж тобі не дає їсти їх? Їж шкуркою.
Там вітамінів багато.
Да? Ну, може, й так, дід. А там теж ось у цій коробочці теж вітамінів, диви. Аж на 100 оцінили. Так що там вітаміни теж. Хоч бери, ложка в тебе є, облизуй її, їсть. Це твоя коробочка, лічно твоя.
Там дві було.
Ну, моя одна і твоя одна. Я ж тобі купила коробочку лічну і собі особисто. А то шоколад тобі зробила. Що таке?
Нічого.
Смачне?
Чи з оцим пить?
І з тим можна, і з тим.
А це для чого?
То для меду.
А, ну хай.
То зверху ще меду накласти туди. І воно буде таке смачнюще. О, бач, яка я тобі смачного приготувала. Поки ти там.
Дочке, щось не радий я.
Що не так? Чого? Та порадій же ж трохи. Дід, нічого не буде. Щас ти оживеш після такої вечері. Я вже наколдувала. Ти зараз оживеш і побіжиш ще десь на гульки. Там на дворі так тихо і такі цвіркуни співають. Такий завтра буде день гарний. Так вони виспівують, наче це літня пораша. Так що ти не переживай, діча, вийдеш на двір та послухаєш, ти ж на перекур підеш щас, то ти щас і побачиш, що там робиться. Хоч і темно. Місяць уже все, нашого місяця з'їли, було кусочок його перед ранком, а це не бачила його чи. Та, мабуть, вже немає. Так що місяця нам виставлять не скоро, ну, виставлять нового.
Бо того вже кінчився він кусочками, кусочками, наче хтось його откусував постійно. Моргни мені глазом. Глазом моргни мені. Що, важко чи що?
Я не вмію.
Як це ти не вмієш?
А так.
Узяв би підморгував. <laughs> Та ти. Я так не вмію, як ти показуєш. Одним отак легенько. І так раз і згори донизу. Отак, да. І підморгуй мені. Да. Я буду думати, що тобі сильно смачно.
Мені і так смачно.
Да? Та я теж так думаю. Щас дід як ляже спать. Завтра ж нікуди не спішимо зранку. Ні, я не спішу.
Іду
Куд?
на нову почту, запчасть прийшла. Микола дзвонив, ну я.
А, то він на тебе її виписав. А як же ти по неї підеш, якщо вона не на тебе виписана? Тобі ніхто не дасть.
Гроші занесу. За неї.
А, за неї тільки гроші, ну то правильно.
Да.
Та це сильно рано треба вставати. Ну, в 8 хоча б. Ох, оце і все.
А що та й 8?
А стільки.
Та бігти, воно з 9 мать тільки роблять.
Та я, мабуть, з 8. То значить, ти не спішиш. Якщо тобі на 9, то нема куди спішити.
І на 10, може, на 12.
Успінеш. Ну да, якщо не буде.
Я її довше ждав.
Як повітряної тривоги не буде, то пошта буде відкрита.
Отож.
А тільки буде повітряна тривога, так і пошта закриється.
Отож.
Так. То хороша, то з рамки то. Наче такий віск той верхній такий. Воно як. Ти ж не бачив, як мед качається, чи бачив?
Що це не бачив?
Бачив, бо я весь час заглядала.
Ти ж забула.
Хоч мене і бджоли кусали.
Та я щось, я ж з дідом качав.
Ну, та тобі трошки попало.
З тестем.
Ну да.
По стаканчику губ і мед качати.
От.
Що?
Вспомнив дід. Так, ти його не скоро відкриєш, да?
Та то я не найду, де воно.
Ну попробуй, попробуй. Та то щось ти мало набрав.
Я думала, ти більше будеш брати. Ну, от мені нравиться мед ложкою. Я так їсти не можу його. Хоч побачу, як це робить дід.
Угу.
Я спеціально купила йому меду. Хай їсть ложкою. Та то треба було маленьку тобі давати, чого ж ти велику взяв.
То по... А що ж я велику буду набирати?
Ну, да. Щоб злиплося геть. Ну. Ох ти, боже мій. Я так не вмію. Ну, може, навчуся, як подивлюся. Ох, мед. А який він на смак? Казали оце, що так.
Ну, мед як мед. Що там?
А, тобі він однаковий. Цей, казали, що різнотрав'я там. І соняшники, і різнотрав'я. Ну, цей вже останній він оцей.
Може, і так.
О, то я трохи розбираю смаки, а діду і мед той ложкою.
На, а.
Не хочу. Я щас не хочу, що ж я буду щас облизуватися. Я коли хочу, тоді й беру. Ох. Ох. Та дід, погано може бути тобі.
Та тож.
Та не буде, це щас полічимо тебе, і тобі буде хорошо. Як так мед медом.
Чим?
Ти знаєш, що медом усі лічаться, щось вони держать його, то люди буває. Стоїть мед, це вважається, що як заболієш, то будеш їсти. Не знаю, я кожен день його їм, щоб він не стояв. Бо як він стоїть, то він толку ніякого не приносить. А як їсти його по чуть-чуть, то не знаю, що там. Може, якісь вітаміни й подобавляються. Ну, як точно знаю, що як він буде стоять там рік чи два, то з нього толку ніякого не буде. О, а як ложкою ще їсти, то точно не знаю, що буде. Для мене норма чайна ложка кожного дня. Ото як п'ю чай.
То ти кожен день, а я собі наївся раз у місяць.
Кинула. Ну, це ж не їда, це лікарство вважається.
Та й хвата. Ага.
Ну, дід. Ну, дід.
Хай воно там розбирається.
Прийми за лікарство, каже.
Да.
Прийму за лікарство. Ну, коротше, після цього ти вже больний не будеш, це точно. Ох, і хороший, да?
Да.
О, та дід, капець. Яка там болезнь у тебе, дід? Не, ти мене не цей, не дури.
Як так їсти ложку?
Ось мені погано.
Та вже ж непогано, все вже. Свершилось чудо, диво. Дід вже вилічився. Ото тільки яка болячка, надо дідові давати мед і ложку. Якщо велика ложка, то вона лучше лічиться. Оце в нас такі ліки. Отепер дід оживе. Точно піде щас десь гулять. <laughs> Тих, як їх, свірчків тих слухать воно. Ох, і ой, як же вони гарно співають. Так, все, дід.
Все.
Все, спасибо, дід.
На здоров'я.
Спасибі і дякую всім, що подивилися на діда. Отак треба лікуватися. Ложкою і в мед.
Ну подожди, ще побачимо, чи полегшає, чи ні.
Та я вже знаю, що вже дід буде як огірок. А то він ото, знає, як ото є віршик, ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. А як меду дасте, то вмить, вмить перестане.
Ох, та да, як, А як за день, я ж цілий день не прилягав почти.
Ой, горе.
То те, то все, то те.
Ти тільки півдня пролежав, а більше не лежав.
А упадок сил може бути.
Да.
А, чи ще щось.
Та скільки ж ти встав?
Ти мені ж вже не 20 років, щоб я ганяв цілий день до темноти і заходиш.
Та дід, ти що, тренуйся ще. Так, ну все, дід, все.
Ну, то все.
Всім спокійної ночки, тихої і мирної.
До побачення. О, все.
Да, все, з дідом буде все нормально.
Думаємо, да.